Поліція, відчиняйте двері.
Розпочинаю слідчу дію обшук у зв'язку з невідкладними випадками, частина 3 статті 233.
Дроти. Старий мобільний телефон держи. Бутилка. Телефон. Заклеєні камери. Так, комплектуючі електроприлади. Сито. З тканину з нашаруванням порошкоподібної речовини коричневого кольору. Димова шашка в запакованому стані зеленого кольору. Контактор. Мобільний телефон з приєднаним до нього акумуляторною батареєю, з'єднані з комутатором в телефоні мобільні камери, якісь електронні інші пристрої.
Прибором я разместил на переднее колесо. При мне был рюкзак черного цвета. В рюкзаке находилось самодельное самовоспламеняющееся устройство, которое я разместил на пересечении капота и лобового стекла на вот этот автомобиль. Достав из рюкзака прибор и разместил в этой части автомобиля. Скажіть, будь ласка, самое основное, на этом же самом месте логичные предыдущие.
А де ви брали такий пристрій?
Это самостоятельная сборка, самостоятельная.
Ви їх виготовляли?
Это мое произведение, да.
Вони були на дистанційному керуванні?
Это будильниковое управление, он заведен на конкретное время.
Наприкінці минулого року мешканців Деснянського району потрясла серія підпалів автомобілів. Для розкриття цих зухвалих злочинів залучались величезні сили поліції. Кращі оперативники та слідчі, складні експертні дослідження. Більше тисячі людей допитано як свідків, десятки людей відпрацьовувалися оперативно, сотні гігабайт відео проаналізовано. Пошуки ускладнювались тим, що підпали вчинялись під час перебоїв з електропостачанням та освітленням вулиць, під час ворожих обстрілів міста. Встановлено, що усі користувачі підпалених автомобілів були військові та особи, що мають відношення до сил оборони. Тому, крім проведення негласних слідчих розшукових дій, за участі Служби безпеки України проводились контррозвідувальні заходи.
Відчувши, що правоохоронці вийшли на слід, зловмисник зупинився. Втім, не зупинялись слідчі, оперативники, експерти, аналітики. Під час розслідування цих злочинів ми розкрили багато інших злочинів: крадіжки, грабежі, незаконне поводження зі зброєю. Поліція звернулася до органів місцевої влади щодо встановлення камер спостереження у районі, де їх, на жаль, обмаль. У липні поточного року зловмисник знову підпалив декілька автівок військових. Втім, системна оперативна робота, цілодобова робота дала свій результат. Зібравши інформацію по крихтах, співставивши велику кількість фактів та подій, проаналізувавши гігабайти інформації та висновки експертів, до нашого поля зору та оперативної розробки потрапив 35-річний місцевий мешканець, який переїхав до міста Києва з іншого регіону у 2014 році. Він був затриманий на гарячому під час закладки запального пристрою до автомобіля військового. З собою він мав ще один запальний пристрій. Пристрої останній виготовляв сам, які спрацьовували самостійно за визначеним часом. Свої дії затриманий пояснив негативним відношенням до військових. Перевірка його причетності до інших злочинів, у тому числі проти основ національної безпеки України, триває. Судом щодо негідника обрано запобіжний захід тримання під вартою.